Трагічну загибель польських високопосадовців переживають не лише у Польщі, а й далеко поза її межами. Жалобні церемонії за загиблими у авіакатастрофі проходять у Чикаго, місті, де проживає найбільша після Варшави кількість поляків, розповідає Марія Юнко.
Члени польської громади Чикаго збираються біля консульства своєї країни, аби разом пережити велику національну втрату. Під спущеним польським прапором вони запалюють свічки та кладуть квіти, вшановуючи пам'ять загиблих в авіакатастрофі. У приміщенні консульства кожен може записати своє ім'я та висловити співчуття у книзі відвідувачів.
It's a sad and ironic day in the sense that we've lost so many great people, so many influential people, so many good people.
Це дуже сумний день. Ми втратили так багато чудових і впливових людей. Цей день залишить болючі спогади у серці кожного поляка.
Uh, but it's, it's, it's in every Polish person's heart.
Я просто хочу поділитись своїми емоціями з іншими.
Президента Леха Качинського поважали у польській громаді міста. У травні перше подружжя Польщі мало відвідати Чикаго та взяти участь у святковому параді з нагоди Дня польської конституції. Втім, замість урочистої зустрічі президента зараз у всіх польських костелах міста вшановують його пам'ять. У польській базиліці в ці дні також вшановують пам'ять одного із її прихожан, автора пам'ятника жертвам Катині біля Чикаго, який летів разом з польською делегацією до Смоленська.
Poland uh, survived many uh, difficult moments in its history.
Польща пережила багато трагічних моментів у своїй історії. Це ще одна трагічна подія.
So and this is another tragic moment, but uh, we will be stronger.
Але ми залишатимемося сильними. Це заклик, який я хотів би поширити у громаді.
And this is my message which uh, I, I'd like to we
Генеральний консул Польщі каже, що звістка про трагічну смерть польських високопосадовців підняла хвилю патріотизму в місті.
You can see that uh, right now Chicago looks like Polish city.
Чикаго виглядає як польське місто, ледве не на кожній машині польський прапор.
Every car has a, a flag. Uh, many Poles come, not only Poles, but uh, the people who, who
До консульства приходять не лише поляки, але й багато людей, які переживають цю велику трагедію.
Матиня сподівається, що цей патріотичний настрій об'єднає польську громаду на урочистому параді з нагоди відзначення Дня Конституції Польщі третього травня. Марія Юнко, Голос Америки.